Халепа повна настала. Ударною хвилею попердолило окопи, в тому числі дісталося екофлячкам. Тут розбитий дисплей, попердолена плата, і вона не вмикається на твердо. Тут дисплей цілий ніби як. Єдине, що спалений, та ще включається. Пошкоджений, але хоч частину видно. Біда в тому, що воно буде деградувати і з кожним днем все більше пошкоджуватися. І ю ес бі не працює. При мені... О, і ви щось чули, щолкнуло так добряче. Коротше, overload по ю ес бі. Ем, інвертор ніби як запускається, але видає дивні звуки, і це не вентилятори. Їх треба мити, пилососити і хоча б попробувати цю одну зробити. До другої треба дисплей і треба корпусні деталі, бо кришки, кришки полетіли зі всім іншим. Якщо хтось має комплектуючі, не задарма готовий купити, цікавить дисплей, морда, корпусні деталі Екофло Delta Max два. Чи Max два, чи Delta Max два. Коротше, друга Delta Max. Якщо хтось має корпусні деталі і морду, дисплей, дайте знати, готовий купити. Капець, скільки землі і листя. І добре, що я то роблю в хаті. Дивіться, дроселі повідбивані. Капець, тут ще один. То серйозно. Ще якогось дроселя кусок. Чи феритового фільтру. Да, та станція скоріше мертва, ніж жива. Це, блін, повна жесть. А то я трошки трясу, як можу, на одну сторону, на другу. А ви дивіться, що тут знизу. Це, коротше, песець. Чи песець, чи пипець. Вентилятори. Отут вентилятором жопа. Блін, я в шоці, якщо чесно. І ще дроселі там, бачу, валяються. Це просто жесть, і воно далі сипеться. От є дросель, ще один, другий, третій. Розбираю я ту першу, яка має шанси на життя. Та, що на мене стрільнула ю ес бі Type-C. Модуль сонця.
Ну, ще не бачу. О, є. Витряс, дивіться, що я маю, бачите? Прилетіло зі сторони морди, тому я думаю, що модуль сонця цілий. Так само, як і, можливо, інвертор. Принаймні явно тріснутого, розбитого нічого немає. Тут компоновка Екофло, де все проклеєне, можливо, частково рятує. Відкушено кусок термопрокладки. Тут я себе зразу ловлю на думці, що Max два Дельти я не ремонтував ще. Воно дуже схоже на звичайну, але є певні відмінності. Інвертор трохи в сторону. Ту станцію раніше хтось ремонтував. Нічого явного, правда, поки я не бачу. БМС-ка в нас якби має бути жива, кнопка дроселі на місці, вона вмикалася, тому поки БМС-ку і корпус не трогаємо. Ото знов з неї насипалося. Як не крути. Так, це метал нас не цікавить. Знімаю морду. От саме ця морда на мене гавкнула при спробі включити ді сі виходи. Один відбитий, другий відлетів. Але це не звідси, курча, то треба шукати, то ще звідкись. Дивіться, то більший. Треба таки розбирати модуль сонця. Що ж тут могло тріщати? Адже вентилятори тут цілі. Може, і з інвертором є проблема. Отак тут. Дисплей має пошкодження, ось видно по краю. Вже зайшло повітря. Воно буде прогресувати, на жаль. Походу мені треба навіть два дисплея. Кнопка тут глючить, то ми поміняємо на питання. Коротше, купа роботи з невідомим результатом. Жах. Звідки ж той величезний дросель? Відомо звідки. З модуля сонця. Ось тут він ріс. Феритові кільця побиті. Тут тріснуте, тут розвалене, от розігнуте. Але це фільтра. Плюс, можливо, в нас буде донор. Донор ще в гіршому стані, навіть не знаю. Ну, по сонцю хлопці не користуються. Тут якраз два пі ві є. Плюс воно буде працювати і без того. Там завад від ребів вистачає. То, що буде трошки більше завад, то до лампочки. То все треба чистити, впаювати дросель, далі слідкувати, дивитися, що до чого. Перелуджую на свинцевий припой, залуджую то все. Воно просто по інерції десь влупило. Удар був спереду, тобто, напевно, зірвало його сюди об транзистор. Без жодних пошкоджень, просто по всій площі вирвало з м'ясом.
Від припою. Конденсатори треба закрити і паялкою зараз то припаяю. Ще тріснутий дросель сонця. Ну, але, як казав лікар на В Л К, з тим живуть і працюють. Міняти то нема на що, то не критично. Позаливаю силіконом, щоб десь не позамикало, не дьоргалося, і так буде, як кажуть. Добре, до роботи. Тут треба паялку, паяльником не підлізу. За допомогою паяльної станції матюків дросель запаяв. Тепер запустити силіконом і ту плату поки будемо вважати живою. На диво по інвертору все виглядає цілим. Явних тріщин, люфтів я не бачу, навіть трансформатори вціліли. Всі дроселя теж цілі. Дивно, але добре. Теж поки в сторону. Ходіть до морди. Морда, мордочка, лице. Ще один гвинт завтикав. Один дросель ще терчить. Другого дроселя я не бачу. Короче, треба собі викрутку нормально купити, то я з тим гамном бавлюся. Видував, видував, не навидував. Та, дисплею пипа, як бачите. От знизу пішло. Та частина вже не працює, навіть як я його сьогодні вранці включив, по-моєму, видно було більше. Зле, треба мені дисплей, продайте хтось, хто має. Або скажіть, де купити. Що ж на мене тут могло клацнути? Перевіряю запобіжники, впаюю той дросель, що залишився з нами, і, напевно, з другої візьму аналогічний дросель, бо друга піде на м'ясорубку, без сумніву. Решта все ніби виглядає цілим, тільки ті більші влетіли. Тож якийсь, блін, імпульс мусів бути, щоб воно так попердолило. Що з людьми робиться? Тож капець. З другої я маю дроселів до кольору до вибору. Який вам більше подобається? Той во? Ну давайте беремо сто п'ятдесятка, та. сто п'ятдесятка. Та же, бачите, як по металу луджі не відірвало. Тут добрий флюс дядька Максима теж виручає, Акіла. Воно ся гарно лудить. О, без флюсу тут нормально не залудиш, коли воно вже по-живому хапнуло. Є, перелудив на свинець і будем паяти. Чудово. Показати вам, як то я буду паяти? Та дивіться, мені що шкода. Тут полігони великі, теплоємність дроселя велика, але я маю турборежим на паяльнику. триста п'ятдесят п'ять градусів по Цельсію. Собі позиціоную і валю на цілого. То як пити дати паяється. Оп. Так добре. Добре. І сюди прижав. Все, миттєво.
Бомба! Тут поправлю. То робиться просто якісним паяльником. Ай, пече в пальці. В морді є шість перетворювачів. Це, напевно, Type-C. Та, якраз два Type-C і чотири ю ес бі. Та, чотири ю ес бі. На кожен перетворювач є свій запобіжник. Запобіжники всі цілі і короткого по живленню нема. Що щикнуло, я не знаю. Тут є пищалка, напевно, лінійний стабілізатор, Wi-Fi, Bluetooth модуль, ну і дисплей. Треба збирати і пробувати. Кнопка втомлена, вона вже не клацає. Відповідно, випаюю, буду міняти. Як назло, не маю такої на руках. В продажі є, це є чотири з половиною на чотири з половиною і на три і вісім. Куплю багато, щоб був запас, бо інколи вони потрібні. Але це вже в понеділок аж. Та що чекати понеділка? Я ж сам маю донора. Кнопка виламана, тільки одна точка кріплення вціліла, всі решта точки кріплення п'ять-шість штук вирвані з м'ясом. Але тут скло, точніше пластик дисплея цілий, то я його зараз переклею, нагрію. Дисплею тут тотал, та станція навіть не намагається вмикатися. Але тут кнопки то фізично живі. О, я собі зараз звідси беру кнопку і беру собі дисплея кришечку. Навіть милі дроселі тут повилітали, тій станції суттєво більше дісталося. Коли не міг би подумати, що переклеїти то скельце пластик дисплею на Екофло, то така жопа. Не перший раз працюю зі всякими скотчами, не бере. Грію до лампочки. Беру антисилікон, не хоче брати, беру бензин, не хоче брати. Якось горем пополам відмочив роз-, розбитий, потрісканий сумішшю антисилікону з дев'яносто п'ятим. Але тепер ж мені треба зняти цілим з другої. І знов то лию, і ззовні, і зсередини. Саме скельце воно, на щастя, не пошкоджує. Але, блін, воно і не бере. Чому не перекинув морду? Та дуже просто. Тут повиламувані кнопки і практично всі точки кріплення. От, раз, два, три, чотири, п'ять, шість вирвана, тільки одна. І всі ті точки клеїти. Якщо це мені не вдасться нормально зробити, то потім кнопки не будуть нажиматися. Воно буде провалюватися так, як зараз. Тому якби хочу переклеїти. Але воно не йде. Я його і пальпую, і мочу, а йому до лампочки воно, блін, не відклеюється. І я, блін, не знаю, що з тим робити. Я вже хвилин двадцять сижу, то поливаю хіматурою. Дурдом. Пробував я ще то гріти по розчиннику, і в результаті єдине, що я отримав, курва, то ще тріщину. Навіть дві, причому отак от збоку, тобто воно тріснуло Хрен його знає, чи воно тріснуло, не тисну, тож якби десь тут тиснув, ну добре, та тріщина. Причому та тріщина таке враження, що сама продовжується. І тут от появилась ще одна. Ні, ніфіга, далі я то не мучу. Протираю спиртом, на двокомпонентну епоксидку ставлю виламані точки. І пішло воно все по жіночій лінії, блін. Хай буде так. Я тільки знищу і гірше зроблю, блін, як буду далі то мучити. Отак, то не можна було зразу так зробити. Зекономив би годину часу. Ну тяжко, на помилках мучиться. Що ж, давайте дивитися, чи оживе морда ю ес бі. Є, включилося. Дисплей, як я й казав, прогресує. Сильно, не сильно не знаю, прогресує. Морда включилася, кнопка тепер зремонтована, ю ес бі. Ні, ю ес бі не стартує. Хреново. Морду прийдеться знімати повторно. Щось з ю ес бі ще не так. Overload немає, але працювати воно не хоче. Добре, а що в нас з двісті двадцять? Так, мінімально я підключив, що треба. Та, інвертор цілий. Не знаю, як з зарядкою, принаймні працює. Добре, треба розбиратися з ю ес бі. Хоч щось добре. Самі спостережливі мене вже бакланять. Я ж не підключив повністю. Виключив батарея, сюди ще має підключатися. Це якраз на морду сила. Отак, блін, поспіх. Серцебиття, тиск. Пробуємо ще раз. Overload. Ні, чуда не сталося. Overload залишився. І, відповідно, напевно, жоден з портів не буде працювати. А ні, один працює. Добре. Ей, а де overload? Що це відбувається? Працює. Передумало? Працює. І цей працює. А що з Type-C? Ви не повірите, Type-C теж працює один. І другий Type-C працює. Так воно ж все працює. А чо? Був overload.
Знов працює. Коротше, ні, один порт вивалився. Та не вивалився, блимає. А чого він блимає? Що це значить, що він блимає? Типу, не знаю. Потужність, включив паяльник. Є шістдесят п'ять ват, валить, все як книжка пише. Контакт відходить може. От рухаю, воно там щось блимає. Ну то таке. З контактом то вже окремо. Є шістдесят п'ять ват було. Температуру він набрав. Працює. Хрен його знає, так виглядає, що і ю ес бі запрацювало. А ну, ще повторно. Закусує трохи ту кнопку, ну то вже мусить бути. Ні, нема помилок тепер, нормально все працює. Не знаю, що це було, передумало, то я йому вдячний. Світиться, світиться. Це і світиться, всі працюють. Амінь, чи як там кажуть. Дисплей треба купити, бо той здеградує. Треба підготуватися і мати дисплей на заміну. Якось трохи дивно, довго поклацала релюшками. Три чи чотири рази на зарядку стала, пішла. Таке враження, що їй було страшно і пробувала. Так, триста ват це, напевно, повільно. Тут є перемикач. Я його перемикаю, чи щось буде відбуватися. Пішло. Пішла потужність. Чекаємо вентилятори. два кіловата п'ятдесят ват розігналося, але вентилятори не спішить вмикати. Йому ще не гаряче чи їй. Треба чекати. Є, пішли вентилятори. Кришку беру ту, що не побита. По суті, з двох роблю одну станцію. Зато скоро. Є, вентилятори працюють. Кидаю на малу потужність і заряджаю до максимума, щоб відбалансувалися батареї, бо невідомо, в яких умовах вона працювала. Має скинути десь до чотириста ват, що вона і робить. А от і оберти вентиляторів падають, і потім ще їх виключить, напевно, як їй буде зимно. Та зупинила вентилятори, бомба. Заряджаю до повного, завтра ще потестую, поганяю. Ну а дальше, дальше пакую. Друга, що робити з другою? Чи піде на деталі, чи зремонтуємо? Морди ми не маємо, дисплея ми не маємо, плата там покоцана, порвано конкретно. Вона взагалі не вмикається.
В неї виламані вентилятори, не маємо кришок, верхня кришка побита. Дросель то вже класика, так сказати, один другий. Тут видно щось горіло. І то щось є та ось тут транзистори. Чому вони погоріли, не знаю, бо воно, по ідеї, по сонцю. Дивимось глибше. Два вентилятора виглядають цілими. Опля! Тут далі треба розкручувати і видувати. Виключаю поки. Друга повидував, потріскана конкретно, понищена. Дроселів не вистачає до неї, великий на сонце є. І бракує кількох дроселів на морду. Що ми маємо підсумку по другій. Дросель розвалений показував, цей запаяв, він на роботу не впливає, бо попередня вмикалася і без нього, плюс це є вихід, ось теж розвалений дросель на дванадцять вольт прикурювача сильнострумового. Це трансформатор живлення на власні потреби. Тут виглядає все цивільно. Горіле десь тут пішло низькоомні резистори, і це, напевно, перетворювачі сонця. Чи використовуються вони для роботи на власні потреби живлення, я ще не вникав, не знаю, бо тут перетворювача є два. Дивно, транзистори виглядають непробитими. Просто резистор згорів, теж мало ймовірно. Так, бат, бат плюс, це є вихід. Це є вихід на морду на ю ес бі, якраз силові живлення. Запобіжники, шунти. І це є перетворювач, він задіяний. Ось цей сонця. А цей, напевно, з силового живлення батареї або сонця, і вже якраз використовується силове на ю ес бі. Чи використовується воно? А от і тут щось горіле, до речі. Нема конденсатора, відсутній керамічний конденсатор. Тут він підпалений і там резистори. Тобто є і дрібне. От, напевно, такий самий, як тут. Але, як мінімум, морда би мала включитися. Чи не мала? Батарея би мала включитися кнопкою на морді, а морда не факт. Бо морда може живитися звідси, але ні, бо коли я не підключив його, попередня включила морду. Значить ні, значить ще десь або тут є проблеми. Конденсатори, вони можуть бути пошкоджені, ото він якийсь такий привздутий і хитається дивно на ножках. То треба буде перевірити. Флячка зарядилася до повного нормально, зараз кинув на розряд на п'ятсот ватах до кінця, щоб прогнати акумулятор, і буду відправляти. Готуюся за другу братися. Принаймні буду пробувати, що там з того буде, не знаю. Плата погнута.
Погнуті конектори, але не до кінця вирвані. Зараз буду якось то пробувати нарівнати. Кнопку поїду куплю. І дроселя. Дроселів нам не вистачає. І заодно бачимо стандартні пошкодження при ударній хвилі. Зриває. О, ще конденсатор вирваний. Зриває масивні елементи з м'ясом. І мне плати, де є доторк до чогось, де до чого щось доторкається, там от зазор маленький, ударною хвилею і імпульсом десь плата деформується, прогинається і воно ламається об металеву раму дроселі. Це ми на сонячному модулі бачили. От такі вони каби.